Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле.
Так, із перформансу з українськими прапорами стартує свято для малечі із числа переселенців у Саксаганському районі. Такі розваги для дітлахів влаштували напередодні початку нового навчального року. Тож не дивно, що в програму увійшли і цікаві вікторини із загадками на шкільну тематику.
Сосчитайте поскорей, сколько встретилось друзей. Так, 5 или 7?
Далі танці, бо яке свято без них? І, звісно, подарунки. До свята 1 вересня, яке із зрозумілих причин цьогоріч не відбудеться у звичному форматі, дітлахам вручили канцелярські приладдя. А щоб малі відчули атмосферу старту нового навчального року, для них пролунав шкільний перший дзвоник. Таке свято до вподоби 11-річному Микиті. Хлопчик зізнається, як воно веселитися встиг забути. Для нового маленького криворіжця це перший розважальний захід після переїзду із Високопілля, що на Херсонщині. Ще у квітні його родина не одну годину йшла пішки, аби ступити на вільну українську землю.
А саме найбільше сподобалось, ну, коли я виходила сюди, ще коли ну, задзвенів перший дзвінок, роздавали подарунки, торт різали. Подарунки мені дали канцелярію, олівці, зошити.
Загалом на святі побували близько 100 дітлахів-переселенців від 5 до 16 років із Херсонщини, що нині проживають у різних куточках Кривого Рогу. Ініціатором розважального заходу виступив благодійний фонд «Добро плюс дії».
Сьогодні в цей тяжкий час діти, вони повинні мати дитинство. Тому ми хотіли зробити таке маленьке свято, приурочене до Дня знань для дітей війни. Зараз всі наші діти, як це не прикро розуміти, вони вже діти війни. Тому ми вирішили зробити таке свято.
Вже не перший рік Саксаганський виконком тісно співпрацює з благодійною організацією «Добро плюс дії», надаючи допомогу вразливим верствам населення.
В Саксаганському районі розташований благодійний фонд «Добро плюс дії». З даним фондом наш виконком вже працює на протязі 4 років. Цей фонд займається допомогою, основна їхня така діяльність – це допомога дітям-сиротам, дітям, які оказались в скрутних сімейних обставинах. Даний фонд допомагає нашим мешканцям не тільки Саксаганського району, а взагалі і міста Кривого Рогу, видачі гуманітарної допомоги.
Зазначу, благодійний фонд «Добро плюс дії» за 20 років роботи об'єднав навколо себе більше сотні волонтерів, що постійно надають гуманітарну допомогу тим, хто її потребує. Зокрема, таким родинам, що опинилися у складних життєвих обставинах. Це продукти харчування, одяг, іграшки, предмети побуту тощо. З початку війни тих, ким опікуються благодійники, побільшало через вимушене переселення людей із зон, де ведуться активні бойові дії. Тож за півроку фонд безкоштовно розселив майже 50 сімей із числа ВПО. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.